Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, двадцять сьоме травня у нас сьогодні. А ви просили зробити розклад по Білорусі на червень. Я от відкрила просто новини, набрала просто Білорусь, і тут прям, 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 значить, загострення, назріла, назріла велика війна Ерефії проти Білорусі, О Д К Б втратило віру в Путіна, Белгород лише початок. У Білорусі накаляється обстановка, бойовики готовляться свергнути Лукашенка. Лукашенко хворий, але щось там таке посадив своїх лікарів, Путін не допоможе. Готується прорив в Білорусь, ну таке. А взагалі ми з вами дивилися, я, правда, не пам'ятаю коли, не пам'ятаю коли, друзі, це було, мені здається, в грудні місяці був прогноз на Білорусь на цей рік. Мені чомусь так здається. І карти чітко показали, що буде дійсно, буде дійсно, люди будуть вставати, буде готуватися переворот. А, ще угу. Про те, що Лукашенко здав Білорусь, Польща готується до перевороту в Білорусі. І, до речі, тут ще треба цей момент гарно подивитись. Я робила розклад, друзі, Бліц був з приводу Польщі, яка готується до перевороту в Білорусі, але не відкрито, там якось по відлюднику. Тому я так розумію, що це може бути, знаєте, або завести тихенько своїх людей, або перевдітися, ну тобто не сказати, що це поляки, розумієте як? От якось це таємно, приховано. Давайте дивитися, Білорусь, червень місяць для Білорусі. Що принесе? <clears throat> Червень. Червень для Білорусі. Що основне, що головне? Червень для Білорусі. Що основне і головне? Просто карта вежа, переворот, переворот в країні. Я так розумію, який буде результат цієї вежі? Ну, зміни будуть, розхитана ситуація буде. І це буде, знаєте, дуже швидко і неочікувано. Взагалі, по вежі все ж таки е, скидають правителя. Ну, давайте спитаємо. А взагалі, звісно, Що чекає Лукашенка по цій вежі? Ой, гляньте, дивіться, диявол чекає. Диявол чекає. Хочу сама. Що чекає Лукашенко по цій вежі? Лукашенко як президента, да, що чекає в червні по цій вежі, по цьому перевороту? Десять мечів. Ну, друзі, це або кінець правління, це або смерть, або, ну, відсторонення, це дуже щось таке неприємне. А взагалі десять мечів, звісно, вона ще, знаєте, може означати і дуже сильний стрес. Ну, насправді, дуже сильний стрес. Але з дияволом. Тому нехай це буде відсторонення від влади. Ну, смерті я не бажаю, там нехай Боженька все вирішує самостійно, але нічим добрим це для нього не закінчиться, причому це буде неочікувано і ось буквально от-от, тому що вежа, вона така, знаєте, вона, її довго будувати, довго до того йти, але вона як падає, це, ну, боляче, неочікувано і боляче. Так, ну давайте ще, я зрозуміла, зміна влади, да? Переворот в країні, він неминучий. І до чого призведе цей переворот в Білорусі? До чого він призведе? Переворот в Білорусі, до чого призведе? Імператриця. Слухайте, ну, почнуться спокійні часи. Я так розумію, що хтось таки сяде на трон. Можливо, все буде спокійно, якось країна заживе іншим життям. От все заспокоїться і країна заживе іншим життям. Я не знаю, чи це буде в червні, але оцей переворот, він до цього призведе, друзі. Да? Іншим життям. Мені цікаво, хто буде при владі після, після перевороту. Хто буде при владі після цього перевороту? Чи зміниться влада? Все ж таки подивимось, бо десятка мечів, друзі, вона може бути і... Ну, тут якась... Ні, давайте, щоб я сама. Хто буде при владі?
Білорусі після перевороту. Нова влада чи стара? Нова влада чи стара? По смерті щось нове. А, нове старе, чекайте, це взагалі як? Нове старе. Те, що вже було. Прийде те, що вже було. Це що? Це хто? Колесо фортуни. Все рівно зміни будуть. Друзі, все рівно зміни будуть. Той, хто чекає, по Верховній Жриці, той, хто чекає. Я думаю, що буде змінюватися все ж таки влада. Е, нове старе. От знаєте, дивіться. Е, карта минулого, карта дежавю, да, карта того, що вже було, по шестірці кубків. По смерті повертається щось старе. Тобто зміна того, що є зараз, але повернеться щось старе. Може, це та, боже, як Тихановська, да, ну вона ж, в принципі, була, вона була обрана президентом, може, це вона. Давайте подивимося на неї, але вона чекає. Вона чекає, причому чекає, в неї є розуміння, чого вона чекає. Да? По Верховній Жриці тут є впевненість, тут є інтуїція, можливо, робиться якась робота по е, колесу фортуни, можливо, вона там не остання людина. Є певні домовленості всередині країни. Давайте на неї подивимося, на цю Тихановську. З Лукашенком, в принципі, вже все зрозуміло. Тихановська, що вона взагалі за людина, ця Тихановська. Зараз я собі відкрию її фотографію. Я швиденько, друзі. А, щас. Світлана Георгіївна, так? Угу. Що вона за людина, що вона за жінка, що вона за політик? Ну, давайте не будемо про, люд... про людське більше, да? Просто що вона за політик, Тихановська. Світлана, що вона за політик? О, це політик скоро себе проявить. Політик, ну, насправді, ви знаєте, дійсно обраний людьми, а по-чесному, який займає своє місце, Верховний суд, ну, вона має це зробити. Тобто, ну, це її така роль, це така кармічна задача, знаєте. Тобто, ну, вона, вона той політик, якого обрали люди, от по Верховному суду.
Що вона для Білорусі? Вона в очікуванні. Вона в очікуванні, по луні вона поки ховається, вона не може вийти, але вона в очікуванні по місяцю. Верховна ж, от, ну, ви зрозуміли, да, про що? Можливо, щось і робить. Можливо, щось і робить, але приховано. Можливо, має певних союзників, можливо, готується, можливо, готуються до її приходу її союзники, розумієте? А які її зв'язки з Росією? Чи є в неї, не з Росією, з кремлівською владою, з Путіним чи з ким там її зв'язки, з кремлівською, з путінським режимом? Давайте так. Зв'язки з Тихановською, з путінським режимом. Чи є вони? Чи які вони? М-м-м. Агресивно налаштована? Ні. Агресивно налаштована. Можливо, щось колись і було, але, знаєте, була певна сварка, був певний конфлікт, після якого, ну, вона так не дуже, скажімо так. А взагалі в Росії є хтось, хто тебе підтримує? Ну, провладний там на Росії є хтось, хто тебе підтримує? Звісно. Звісно, є. Хтось, може, ще й спонсорує, да? Хтось, може, ще й кошти дає і підтримує. Є якийсь король кубків, який зацікавлений в цьому, зацікавлений в ній. Так що, друзі, для нинішнього імператора це, звісно, страх і це повішений, тобто це для Лукашенка це на зараз, ну, це катастрофа. Ну, добре. Бачите, саме така новина для Білорусі, це, ну, та вежа, це. Ну, давайте ще спитаємо, що, а що у людей взагалі, що в країні? Не про владу, а Білорусія, ну, Білорусь в країні в самій, да, от в плані людей. Що там на червень місяць, що там в плані людей? Будуть певні обмеження, друзі, певні обмеження а, в плані фінансів. Ну, все ж таки, от, ви знаєте, ота ситуація, яка гостра буде стояти, вона зараз перекриває взагалі повністю життя і е, тишу і спокій в країні. Тому я думаю, що вам просто, ну, білоруси, якщо ви мене дивитеся, да, то вам потрібно просто пережити цю даму мечів, тобто відстояти себе, знаєте як, іти до кінця, відстояти себе, відстояти свої права. На зараз це, це головне для вас. От, на зараз ця королева мечів, вона головна.
Для людей чим закінчиться оце протистояння проти влади для люд-, для людей? Чим закінчиться? Загроза, може, якась є для людей в плані цього протистояння в Білорусі в червні. Для людей якась загроза є. Я вам хочу сказати, що ще якась і підтримка буде для людей. Воно здійс-, воно дійсно страшно. Можливо, знаєте, як е, потрібно буде за себе постояти, потрібно буде за себе поборотися. Що зі сторони влади в плані цієї а, як загострення, да? Влада як відреагує на це загострення в Білорусі? Як вона відреагує, Господи? Розганяти? Я питаю, буде розганяти? Мені здається, що люди мають взяти гору. Тут просто дивіться, він, він не впорається. Людей багато, він може, ну, люди можуть взяти гору. Він може не впоратися. Він, ну, йому погано, дійсно, по четвірці мечів. Дай Боже, що так і було. Але все рівно п'ятірка, ну, реакція може бути, п'ятірка жезлова стоїть і вісім жезлів, тобто можуть бути, можуть намагатися придушувати, тому, ну, ви обережніше. В цьому плані обережніше. Давайте подивимося все ж таки ще раз про Польщу. Запитаємо, що там поляки, вони готові включитися, підтримати. Під, яким чином Польща готується до перевороту в Білорусі? Давайте так. Яким чином Польща готується до перевороту в Білорусі? Де момент підсилення, двійка пентаклів, підсилення королеви мечів, підсилення прям от і людьми може бути, і щось таке військове може бути, і, ну, тобто тут силове підсилення. Ну, я хочу сама витягти. Як Польща готується до перевороту в Білорусі? Яким чином? Що вона готує? Яким чином вона готується? Слухайте, ну, це дійсно прям вступить цей переворот, прям підключиться. Ну, якщо, якщо, знаєте, це буде крайня міра, якщо дійсно тут потрібно буде, ну, якась сила, да, якась підтримка, то да, вона буде підключатися, але наразі це, знаєте, це голосні заяви, це голосні заяви, тут на зараз більше як такі, ну, давайте, нейтралітет, да? Але якщо буде е, сама ситуація вимагати, Колісниця стоїть, да, тобто вона в очікуванні, да, колесниця на зараз в очікуванні. А чим вони можуть допомогти? Поляки, чим вони можуть допомогти перевороту в Білорусі? Є розуміння, що не потрібна буде допомога. Ну, насправді. Є розуміння, що не потрібна буде допомога. А для чого тоді оця заява про те, що Польща готується до перевороту в Білорусі? Ну, підлякати трошки, щоб, ну, щоб напружити атмосферу, знаєте, щоб так, щоб здригнути трошки повітря. Можливо, запустити якийсь процес, знаєте, от показати, запустити якийсь процес. Оця інформація, вона як запалює когось, вона запускає. По карті миру вона, ну, вона необхідна була. Це як момент підтримки, це як момент, типу, ми з вами, якщо що, то ми з вами. Тобто, ну, ви зможете, ви справитеся, тобто, розумієте, то, то так. А взагалі, о, чи зможе Росія щось взагалі впливати на ці перевороти? Чи Росія зможе вплинути на цей переворот в Білорусі, той, що готується? Чи зможе Росія вплинути на той переворот в Білорусі, що готується? Та не дуже. Та не дуже. Буде намагатися, але не дуже. Там всередині щось таке готується дуже. По Верховній Жриці давайте, давайте почекаємо. Підтримаємо молитвами, друзі, ми з вами знаємо, яка це боротьба проти путінського того режиму, да, тому давайте підтримаємо і білорусів так само. Дай Боже, щоб у них все сталося, щоб вони стали дійсно, вигнали тих зі своєї землі і стали вільними, незалежними і, і щасливими, і розвили свою країну, свою державу. Ще раз хочу на цій колоді, на всяк випадок, просто себе перевірю, <clears throat> запитати, як пройде оцей переворот, переворот Білорусі, як він пройде?
Наслідки перевороту. Я, друзі, перепрошую. Так, друзі, перепрошую. Ну, от і тут, бачите, карти показують, що все ж таки будуть намагатися його придушити, будуть намагатися це все прикрити. Це все, знаєте, як, типу, заспокоїти. І все... Ох, знову зайшла до мене. І все ж таки будуть намагатися Лукашенку дати якусь підтримку, допомогти йому ще протриматися трошки і, ну, відбитися від цього. Все ж таки, все ж таки якась дама йде. Дама йде, а король пентаклів, ну, навпаки. Дама в Білорусію, а король з Білорусі. Бачите, знову он, помічниця моя прийшла. Да? Так. У нас їх двоє. Так вона любить тут зі мною бути. О, тому, друзі, ось так. Ну, давайте висновок візьмемо. Висновок е, червень для Білорусі. Взагалі місяць висновку. Місяць висновку. Ой, висновок для місяця, боже. Висновок по червню для Білорусі. Висновок по червню для Білорусі. Місяць. Місяць активного руху. Місяць, коли потрібно буде зробити свій вибір. Місяць, коли е, буде, знаєте, будуть варіанти і м, місяць можливих змін. І при правильному виборі, якщо білоруси е, зорієнтуються і підтримують те, що треба, да, тобто будуть рухатися в правильному напрямку, їх чекає сонечко, їх чекає перемога. Тобто на зараз все залежить просто от від того руху, який може початися в Білорусі. Так що, друзі, висновок е, червень для Білорусі, імператор в підвішеному стані. Тому все ж таки, ну, хочеться вірити, що, ну, все ж таки влада його закінчиться. Що це не затягнеться, що вона закінчиться.
Чи є, питаю, шанси у Лукашенка залишитися при владі? Підійшло кінцю його правління, тобто, ну, потрібно вже щось змінювати, знаєте, це вже, це вже такі карти показали, що ну, ну вже скільки ж можна, вже, вже все, <laughs> потрібно йти, ну, типу, ну що ти засидівся, треба йти. Оці три карти, вони просто про кінець правління. Так що, друзі, ось такий розклад на сьогодні. Дякую вам за ваш час, дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть свою думку. Я дуже ціную вашу думку, але дуже прошу залишатися, відволікає мене кішка, <laughs> дуже прошу залишатися чемними, вихованими в ваших коментарях. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.